Подивіться, це яма, і вона мені по пояс, напевно, вже навіть більше. Ось. Для розуміння я лопату опущу, вона ховається в землі. Так, і докопався я до якоїсь стальної бочки. Погляньте, яка краса. Це частинка енколпіончика маленького часів Русі. Одна створка. Обломане або протерте вухо, ну, досить ще гарно збережений. Так, більший хрестик енколпіон. За словами товариша, вже знайшов тут біля десятка таких монеток. Цікаво, що ж тут було. Друзі, мої вітання. Сьогодні виїхали з товаришем в ліс. Просто шикарний мальовничий вид. Глухі ліси Західної України. Мені розказували, що тут знаходили щось по вермахту з часів середньовіччя. Багато було цікавих знахідок. І тому я вирішив сюди з'їздити, також пошукати удачі. Я думаю, що знахідки сьогодні будуть обов'язково цікаві, як завжди, в принципі. Тому підписуйтесь на канал, не забувайте тиснути на дзвіночок. Просто подивіться, яка краса, ранковий осінній ліс. Що може бути краще? Прекрасна атмосфера. Йдемо шукати щось цікаве. Все найкраще, як завжди, вам показую. Краса неймовірна. Зустрілися якісь два дивних підвищення. Можливо, камера не передає це, але ось тут на фоні іншого рельєфу два горбка я бачу. Можливо, це залишки якихось курганів. Один я бачу вже розритий. Ось тут вхідний отвір зверху. А від другого також мало що залишилося. Але з рельєфу на плато вони дуже вирізняються. Напевно, це залишки якихось поховань, можливо, раннього середньовіччя. Ось тут, напевно, вже розграбували. Можливо, в давнину або в наше сьогодення. Є такі люди, які не бояться це робити, незважаючи на моральну та кримінальну відповідальність. Ну ось так. Я таким не цікавлюся, ну цікавлюся тільки в історичному плані. Біля таких місць я навіть не ходжу. Проходжу далі.
Шукаю щось цікавіше. Поки що монет немає, але я знаю, що сьогодні вони по-любому будуть. Ми шукаємо щось з залишків Вермахту, тому що тут проходили бої по Другій світовій. І, можливо, знайдемо щось з Київської Русі, тому що казала, що були тут якісь цікаві речі. Далі, в яру. Тому туди я і прямую. Друзі, цікавий сигнал. Монетний. Зараз будемо дивитися, що тут. Б'є дуже добре. Високим тоном. Так, де воно? Що воно таке? Дуже інтригуюче. Ще один патрон. На жаль. Ну таке буває. А било дуже гарно. Попадаються тут цікаві монетки з свастикою часів Третього рейху. І товариш уже знайшов дві штуки. Зараз я вам підійду до нього, покажу. Ну ось вони, докази перебування Третього рейху на території України. Так. За словами товариша, вже знайшов тут біля десятка таких монеток. Цікаво, що ж тут було. І ще перстеньок знайшовся з зображенням Тотенкопф або мертвої голови. Нагадую, це емблема СС. Waffen СС. Ну саме в цих краях якраз в 44-му році дивізії СС виходили з оточення, тому ми тут і шукаємо в надії знайти щось цікаве. Можливо, якісь жетони попадуться, нагороди. Ну і я більш ніж впевнений, що це воно тут є, треба тільки добре зачищати. Чим і займемося, все найкраще вам показуємо. Знову показую знахідки товариша, знайдені в цьому лісі. Він їх уже не втримався, помив в лісовому потічку. Подивіться, яка краса. Енколпіончик часів Русі. Можливо, переливок, тому що не найкраща деталізація. Називається він Розп'яття Голгофський хрест. Приблизно 12 століття. Досить розповсюджений, але, в принципі, ще гарно збережений. Хоча я знаходив з набагато кращою деталізацією такі хрести. Тут він відкритий. Не вистачає нижнього штифта і навершя. А так би був в колекційному стані. Ну і так досить непогано. Також стулка маленького енколпіончика часів Русі приблизно того самого століття 12-го.
Ну, з цим все зрозуміло. Це від шинелі часів СРСР. 5 копійок 40-го. Також невелику цінність мають. І це кокарда у нас царська часів Першої світової. Навіть з залишками позолоти видніється ось тут щось. На жаль, також з утратами. Можливо, офіцерська кокарда часів Першої світової. Ось так. Товариш досить успішно сьогодні шукає. В мене знахідки набагато скромніші. Чомусь сьогодні не везе. А можливо, із-за того, що прилад в нього набагато кращий. Професійний Деус. А в мене Xterra 305. Але я не втрачаю надії, зараз буду щось шукати, якісь монетки, і як завжди вам все показую. Покажу вам трошки чорного заліза, яке лежало разом з монетками Третього рейху. Це щось від якоїсь зброї, залишки курка, точніше рамки під курок. Не знаю від чого, я не дуже в цьому всьому розбираюся. Якщо ви знаєте, від якої це гвинтівки чи від якої зброї, напишіть, будь ласка, в коментарях. І ще попалася ось така лопатка саперна. Досить ще збережена. Може навіть почистити і в якийсь антураж піде. Напевно, я її з собою заберу, вона ціла. Корозія, звичайно, її покрила, але, в принципі, ще купи тримається. Цікава річ. Не знаю, яких часів, думаю, Перша або Друга світова. В наших краях дві війни пройшлося добре. Але знову ж таки, якщо ви знаєте точніше, ідентифікуйте, будь ласка, ось цю річ. Ну а тепер коротко покажу, що мені вдалося знайти за півдня в цьому лісі. Якісь залишки конини так званої, щось з кінської упряжі. Масивний, я його би назвав краник, свинцевий чи олов'яний. Ну, досить така цікава патина, якщо так можна сказати. Можливо, щось давнє. Не зрозуміло, що воно таке було. Тут якийсь хрестик, можливо, якесь навершя чогось. Чи... Ну, важко сказати, якщо у вас є думки, завжди пишіть в коментарях. Мені буде цікаво почути, тому що я, звичайно, все не знаю, можу тільки здогадуватись. Маленька монетка, 1 грош, друга Річ Посполита, 20-30 роки 20 століття. Якесь дешманське, бідняцьке обручальне кільце з бронзи або з міді. Гудзик вермахту.
Царський гудзик один, другий, поменше. І ось цей цікавий гудзик. Я думаю, що він давній, можливо, часів Русі. З олов'яної бронзи і з таким солярним орнаментом цікавим. Якісь 6 кружечків. Не знаю, що воно таке. Якщо хтось з вас щось знаходив схоже, також обов'язково пишіть в коментарях. Ну, мені здається, що це щось середньовіччя. Інтуїтивно, я так думаю. Тому що на сучасне воно не схоже. Явно не 20-го і не 21-го століття. Ось такі знахідки, це ще не кінець. Можливо, буде щось цікавіше. Якщо досить посередні речі зустрічаються, я вам вже показую їх разом. Не хочу відволікати вашу увагу, щоб показувати все поодинці. Ну, наш день сьогодні ще не закінчився, товариш десь пішов в хащі. Я, напевно, менше провожу часу сьогодні з металошукачем, більше вам показую. А він шукає, шукає досить успішно. І я впевнений, що я зараз з ним зустрінуся і в нього будуть ще монети і ще якісь цікаві знахідки, які я вам покажу. Знайшов посеред лісу глибокий яр. Ось він, заросший папороттю, дуже такий антуражний. І що я хочу сказати, друзі, що в такі місця в лісі якраз стікаються під час дощу струмки і можуть усякі згуби монети попадати. Тому я зараз спускаюся вниз і починаю шукати. Можливо, буде щось цікаве. Ну ось я вже і в глибині ями, якраз в самому центрі. Тут краса неймовірна. Фу, якісь комарі заїдають. Навколо мене стіни зелені. І зловив просто бомбовий сигнал глибокий. Це крайня шкала по VID. Не знаю що, але воно на глибині. Зараз буду розкопувати. І, звичайно, все вам покажу в результаті. Друзі, я просто в шоці. Погляньте тільки, на що я потратив півгодини свого життя. Подивіться, це яма, і вона мені по пояс, напевно, вже навіть більше. Ось. Для розуміння я лопату опущу, вона ховається в землі. Так, і докопався я до якоїсь стальної бочки. Ну, напевно, вона 200-літрова, я думаю. Я бачу її борт ось тут.
Вона або лежить догори дригом, або запаяна, я не знаю, що це таке. Сигнал ішов скажений, ніби там скарб, я не знаю, яких глечиків золота. Ну але відкопувати цю бочку на такій глибині мені аж ніяк не хочеться. І я дуже сумніваюся, що там буде щось цікаве. Може, якийсь БК з війни, а може, щось інше заховали. Коротше кажучи, напевно, буду закопувати це все. Або зараз сходжу до свого товариша, якщо він під це, скажімо так, підпишеться, то хай викопує це все. Ну, в мене сил вже немає. Я вже пожалів, що цей яр спустився. Але уявіть собі, яка глибина цього яру. І ще десь на глибині, може, в 1,20 м я зловив такий сигнал. Б'є як танк. Стопроцентно якась бочка стальна. Я бачу борт, який вигинається дугою. І стукав тільки що лопатою зверху. Ось. Вона, здається, навіть повна, тому що звук такий йде, ніби щось там всередині є. Навіть не знаю, що робити. Бажання немає ніякого це все розкопувати далі. Тому пишіть, можливо, я місце запам'ятаю, якщо є в когось якісь ідеї. А я, напевно, закину цю яму і йду далі. Виходжу з цього яру. Це була не найкраща ідея. Дуже стомився. Злий, просто як чорт на це все. Це ж треба попасти на такий сигнал. Я вже не пам'ятаю, коли глибше копав. Добре, йду далі. Ну що ж, друзі, на сьогодні, напевно, все. Залишаємо бочку на наступний виїзд, тому що сьогодні дуже вже стомлені. Обов'язково приїдемо ще раз сюди, підкопаємо все і вам покажемо. Тому підписуйтесь на канал, хто не підписаний, тисніть на дзвіночок, попереду багато цікавих відео і пригод.